Що чекає вас у найближчий час? Нікого не загадуйте, ні про кого не думайте, тільки про себе. Давайте узнаємо, хто ви. Імператриця, жінка, яка знайшла своє місце в цьому житті, яка нарешті навчилася себе кохати, цінувати, поважати і не зда-, не згодиться на якесь недостойне поведінку по відношенню до себе. Зараз ви коливаєтеся і не можете зробити вибір між чимось і чимось, або між кимось і кимось. І е, зробили таку собі паузу на подумати, на е, якось звісити за і проти, для того, щоб зрозуміти, чого дійсно ви хочете і як для вас буде найкращим чином. Добре, то що ж чекає вас у найближчий час, імператрицю? Ну, по-перше, перемога. Перемога в тій справі, яку ви собі намріяли і надумали. Ви зможете подолати ті обставини, які зараз вважаєте дуже складними, і оце стан перемоги, це буде той результат, який ви отримаєте по справедливості, тому що, знаєте, ви заслужили те, щоб з вами все було так, як потрібно. Ви багато страждали, і зараз все, що відбувається у вашому житті, це наслідки цих страждань і правильних висновків і уроків, які ви пройшли. Ви не просто страждали, ви робили зусилля над собою, над пропрацюванням себе. І тепер все, що відбувається в вашому житті, всі перемоги – це по справедливості, це так, як повинно з вами бути. І е, зараз для вас час відпочинку, час, коли вам вже не потрібно боротися, і ті е, битви, які у вас були, вони вже залишаються позаду вас. Зараз ви можете дозволити собі відпочинок, дозволити видохнути трохи і зібратися з енергією для того, щоб творити свою реальність е, з нуля знову. У вас е, закладена сила мага, вам до снаги будь-які рішення, у вас є ресурси для того, щоб це все зробити, і ви можете впливати на події і на людей навколо себе так, як вважаєте за потрібним. То що ж вас очікує найближчий час? Що вас очікує в найближчий час? Карти кажуть, що це таємниця. Таємниця, яку ти скоро дізнаєшся, не, не підганяй події. Ті образи, які в тебе були на людей і на світ, ті очікування, які, скажімо так, були в твоєму житті, бо ти довго чогось чекала, це все залишається позаду. І ті руйнування, які були в твоєму житті, це вже все в минулому. А приходить в твоє А приходить в твоє життя стабільність, затишок, сімейний лад, порозуміння, підтримка і все, до, це, все те добре, чого ти так довго очікувала, і нарешті в, те, в себе це буде. Отже, приймайте.